Привіт, мої дорогі друзі-рибалки! З вами ваш старий знайомий, і сьогодні ми розберемося, що ж готує нам природа на риболовлі в Україні 31 жовтня 2025 року. Цей день обіцяє бути справді цікавим, особливо для любителів активної ловлі, адже за моїми даними та багаторічним досвідом, хижак має бути досить активним. Не пропустіть можливість дізнатися, як вирвати свій трофей навіть у похмурі осінні дні. Погода зіграє нам на руку, а деякі хитрощі допоможуть обхитрити навіть найобережнішу рибу. Щука. Друзі, жовтень – це один із найкращих місяців для ловлі щуки, і 31 жовтня не стане винятком. Через зниження температури води щука активно готується до зими, нагулюючи жир. Шукати її варто на глибинах уздовж бровок, біля підводних корчів та на межах звалів, де вона чатує на свою здобич. Вода вже досить прозора, тому обережність не завадить. На що ловити? Ваш найкращий друг у цей день – спінінг. Використовуйте великі силіконові приманки, віброхвости, твістери довжиною 10-15 см, джиговим методом або крупні воблери мінноу з активною власною грою. Кольори обирайте натуральні, але не бійтеся експериментувати з яскравими кислотними відтінками, особливо в похмуру погоду. Не забувайте про металеві поводки. Судак. Цей нічний хижак у жовтні переходить на глибинні ділянки і активно харчується, часто збиваючись у зграї. Найкращі місця – руслові бровки, ями, кам'янисті гряди та ділянки з твердим дном на глибинах від 4 до 8 метрів. Завдяки відносно стабільній погоді судак може клювати протягом усього дня, але найактивніший він буде на світанку та ввечері. На що ловити? Однозначно джиг. Використовуйте важкі джиг-головки, щоб швидко доставити приманку на дно. Силікон у формі малька або віброхвости розміром 7-10 см. Кольори темні, фіолетовий, темно-зелений у сонячну погоду та яскраві, лимонний, білий у похмуру. Можна спробувати й поролонові рибки. Окунь. Смугастий розбійник також готується до зими і збивається у великі зграї, полюючи на малявка. Шукайте його на глибинах біля крутих звалів, підводних брівок або в місцях скупчення дрібної риби. Часто великі зграї окуня можна знайти поблизу зграй мирної риби, яка є його кормовою базою. На що ловити? Мікроджиг або невеликі обертові блешні будуть дуже ефективними. Також добре працюють мормишки з підсадкою мотиля або опариша. Розмір приманок від 3 до 5 см.
Якщо ви натрапите на окуневий котел, де окунь активно б'є малька на поверхні, тоді маленькі поверхневі приманки або кастмастери також дадуть результат. Лящ. Мирний лящ до кінця жовтня вже збирається у великі зграї і відходить на глибину у зимувальні ями. Його активність знижується, і він стає більш вибагливим до наживки. Де шукати? Глибокі ділянки річок та озер, руслові ями, бровки з мулистим або глинистим дном, де є природні укриття та можливе скупчення корму. На що ловити? Фідерна снасть буде оптимальною. Використовуйте тваринні насадки: мотиль, опариш, невеликий пучок хробаків. Прикормка має бути високопротеїновою, з додаванням живих компонентів, мотиль, подрібнений черв'як. Робіть невеликі, але часті закиди, щоб підтримувати інтерес риби. Погода. 31 жовтня 2025 року, за прогнозами, на нас чекає досить комфортна осіння погода. Температура повітря вночі очікується від 4 до 8 градусів тепла, а вдень підніметься до 10-14 градусів. Вітер буде південний помірний зі швидкістю близько 50 метрів на секунду. Опадів не передбачається, небо буде переважно сонячним або з невеликою хмарністю. Відносно стабільний атмосферний тиск є добрим знаком для активності риби. Такі умови створюють сприятливе вікно для риболовлі, особливо для хижака, який добре реагує на відсутність різких перепадів. Температура води. До кінця жовтня температура води в річках України, наприклад, у Дніпрі біля Києва, знизиться до позначки близько 8 градусів Цельсія. У прибережних морських зонах, як у Чорному морі, вода буде трохи теплішою, до 16-17 градусів, але для внутрішніх водойм актуальнішими є цифри для річок. Зниження температури води змушує рибу збиратися у зграї та шукати глибші, стабільніші ділянки, де вода повільніше остигає. Це викликає жору хижих видів, оскільки вони намагаються нагуляти жир перед настанням холодної зими. Фаза місяця. 31 жовтня 2025 року місяць буде у фазі зростання, це буде 10-й, а після 14 години 34 хвилин 11-й місячний день. У народі та серед рибалок зростаючий місяць часто вважається сприятливим для риболовлі, особливо у другій половині фази. Існує повір'я, що з ростом місяця зростає і активність риби, особливо хижих видів. Вважається, що риба добре клює на зростаючому місяці, накопичуючи енергію. Це підтверджує і наш прогноз активності риби. Загальна активність риби.
Отже, мої друзі, підсумовуючи всі дані, можна сказати, що загальна активність риби 31 жовтня в Україні буде хорошою. Хоча мирна риба вже відійшла на глибину і клюватиме вибірково, хижак буде перебувати в активній фазі жору. Особливо це стосується щуки, судака та окуня, які будуть активно полювати, реагуючи на джигові приманки та великі воблери. Це не означає, що мирна риба зовсім не клюватиме. З правильним підходом, тваринні насадки, фідер, можна розраховувати на великого ляща. Даю чітку оцінку клювання. Хороший кльов, особливо для хижака. Обґрунтування прогнозу. Відносно стабільна осіння погода без опадів, помірний південний вітер та зростаюча фаза місяця. Зниження температури води до 8-10 градусів Цельсія стимулює хижака до активного годування перед зимою, в той час як мирна риба вже збирається на глибині, вимагаючи більш витонченого підходу. Отож, друзі, 31 жовтня 2025 року обіцяє бути чудовим днем для справжнього рибалки. Беріть свої спінінги, готуйте снасті і вирушайте за трофеями. Я бажаю вам ні хвоста, ні луски. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, щоб не пропустити нові прогнози та рибальські лайфхаки. А на що ви плануєте ловити цього разу? Поділіться своїми думками та планами в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. До нових зустрічей на воді.